СДЮШОР Миколаїв з футболу останнім часом може похизуватись хорошими результатами. Участь у еліт-лізі української дитячо-юнацької футбольної першості, ігри проти Шахтаря, Динамо та інших кращих академій країни – це неймовірне досягнення для нашого міста у такі складні часи. Проте сьогодні ми розповідаємо про команду СДЮШОР Миколаїв Ю одинадцять, яка на своєму шляху до еліт-ліги теж не відстає від старших партнерів по футбольній школі. Нещодавно вихованці Сергія Поповича стали переможцями всеукраїнського турніру «Утмаст Кап», який проходив у Вінниці. Головний тренер команди поділився враженнями після цієї важливої звитяги.
Дуже високий рівень. Нам сподобалось, всі, м, як сказати, е, отримали гарні емоції, м, задоволення.
Дитяча команда Ю одинадцять наразі одна з кращих у своїй віковій категорії на півдні України. Ми приїхали на тренування, аби поспілкуватись з її керманичем, батьками футболістів та зрозуміти, у чому секрет успіху цієї команди. Але спочатку про Утмаст Кап. сорок вісім колективів приймали участь у змаганні. Усі вони були поділені на групи. Миколаївці спочатку переграли команду «Зміна Оболонь Київ», мінімально поступились Ниві і зіграли у нічию з командою з Кропивницького. На другому етапі нічия з Локомотивом, перемога над Львівським Рухом і Житомирським Поліссям, а далі плей-офф. У чвертьфіналі пройшли Тернопіль, у напруженому півфіналі по пенальті здолали Львівський Рух, у фіналі не залишили шансів Хмельницькій Мрії шість нуль. Тріумфували разом зі своїми дітьми і батьки, які були найвідданішими вболівальниками у той день у Вінниці.
Цей турнір вийшов ну, дуже емоційним, дуже і кожна гра. Не було ні одної команди легкої, ми вигризали кожний м'яч.
Але всі справились з емоціями, постаралися, все вийшло. Ось, а ми, як батьки, була основна задача підтримувати, мати ту віру в наших дітей, незважаючи ні на що, і вважаю, що все вдалося.
Своїми враженнями після перемоги поділився і капітан команди.
Сподобалось те, що Миколаїв здобув перемогу в такому турнірі. Це не абиякий турнір, це гордість за нашу, наш город.
Тож престижний кубок українського дитячого футболу у Миколаєва, до речі, вперше в історії. До того ж, кращим гравцем турніру було визнано Мирона Негоду, а кращий голкіпер – Костянтин Радіола. Син відомого вихованця миколаївського футболу, теж голкіпера, який свого часу виступав у складі М Ф К Миколаїв Вадима Радіоли. Взагалі, в команді СДЮШОР Ю одинадцять гарна взаємодія між тренерським штабом та батьками.
З цим нам дуже пощастило, бо ми як в симбіозі працюємо разом із тренером, бо і батьки постійно цікавляться, постійно десь щось вишукують, ті ж, ті ж турніри, якісь там Подобається їм, в них є мечта.
Допомагає перспективній команді керівництво школи, підтримує управління спорту, є підтримка Асоціації футболу міста та області. Проте дійсно дуже багато чого лягає на плечі саме батьків. Можна сказати, що ця команда такий невеличкий приклад гарної сучасної роботи тренера та батьків на результат, де усі чітко знають, що треба робити. Тренер працює з дітьми, батьки підтримують.
Ми якби стараємося в такий загальний дух підтримувати команди, не вдаватися в особисті якісь поради, тобто загалом підтримувати команду до руху вперед.
Тепер про гравців. У команді хлопці дві тисячі чотирнадцятого року народження, але є і ті, хто трохи молодше. А також з командою тренується і грає дівчина, яка наразі виконує усі вимоги тренера і заслужено має право бути частиною цього колективу. Що буде далі, покаже час, адже жіночий футбол теж розвивається, тому у Рити обов'язково буде шанс проявити себе. Зараз СДЮШОР Миколаїв Ю одинадцять грає у різних турнірах. Це Кубок мера у Миколаєві, чемпіонат міста, також школа, тренерський штаб та батьки змогли зробити усе, аби команда цього року грала і в одеському чемпіонаті.
Конкуренція там вища, ніж, можна сказати, тут в городі на, на місто. Тому вирішили їздити туди. Боремось, поки що без е, поразок.
Тож колектив працює, прогресує і перемагає. У цьому віці на першому місці це розвиток гравця, підготовка до нових звершень вже у юнацькому футболі. На цей результат усі і працюють.
Результат хочу від них побачити вже на ДЮФЛ. Це більш мотивує. І тому ми зараз намагаємось їздити по турнірах. Так, це для батьків складно, але вони терплять. Ну, вони теж, теж цього хочуть.
Ось таке було наше знайомство з командою СДЮШОР Миколаїв Ю одинадцять, клубу переможців, в якому всі дивляться і рухаються в одному напрямку. І це, напевно, запорука їх успіху. Також чекають тут і на нових гравців. До команди можна долучитись, як і до інших колективів Миколаївської футбольної школи. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.